Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала, коли Україна в нерівній борьбі, вся сходила кров'ю і сльозами, стікала і дружньої помічі ждала собі, Європа мовчала, коли Україна в залізнім ярмі. Робила на пана і в ранах орала, коли ворушилась і скелінімі, Європа мовчала, коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла Європа. Мовчали.